Був у нас такий е, епізод, коли я стояв на охороні нашої бази там на одному з постів, і був такий момент, е, коли е, вночі бійці сорокового батальйону, у них зламалася машина, і ну, ще в день, і вони поки підійшли, вже, вже стемніло. І я чую, що розмовляють, ідуть, розмовляють російською. Я бачу, що йдуть хлопці з автоматами, тобто, ну, мало ли що, як то кажуть, це вже тоді вже бої такі були серйозні вже в місті. І я вже так засів, вже направив бік на позицію зайняв, вже направив в їхній бік вже зброю. Ну, а потім третій хлопець з них каже таку фразу: «Ромчику, диви, щоб нас свої не застрелили». Тобто в прямому сенсі українська мова врятувала життя троїм бійцям, тому що, ну, я не знаю, як би я далі себе повів, але дуже такий ймовірний відсоток можливості, що я почав відкрив би вогонь по ним.